Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, що там буде з електроенергією? Тому що обіцяли, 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 обіцяли не піднімати тарифи, вже в два рази підняли. І тут хочуть ще як мінімум в два. Тобто за рік в 4 рази. Член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, народний депутат Сергій Нагорняк, тобто бачимо, що саме та людина, яка відповідає за ці питання, саме та людина, яка формує ці питання, в інтерв'ю Телеграфу розповів, що комунальні тарифи на електроенергію потрібно підіймати мінімум до 5, а краще до 6 гривень за 1 кіловат годину. До 6 гривень. Отака от ситуація. Так. Чому це так? Звідки такі ці висновки і куди будуть потрачені кошти? Тому що це також важливо. Це так, тому що наразі це ринкова ціна за електроенергію. Тобто ціна для споживачів 2 гривні 64 копійки, а всю іншу різницю держава якби доплачує, датує за нас електростанціям. Хоча до того говорили, що на атомних взагалі по 30 копійок електроенергія, а на гідро там трішки більше гривні, <clears throat> тепер вже по 5 стало. Тож, щоб держава не витрачала там по сотні мільярдів гривень на рік на перекриття цієї різниці, потрібно збільшити тариф, а вилучені кошти, які будуть сплачені, потратити на добудову 3-го, 4-го енергоблоків Хмельницької атомної та побудувати Канівську ГАЕС. Тобто для того, щоб підсилити наш потенціал, для того, щоб ми краще могли справлятися в разі масованих атак, так, щоб це все одне інше компенсувало. Ну, знаєте, така ідея, ціль, да, яку вони преслідують, що це хороша, але реалізація, уявляєте, зараз людям зробити електроенергію по 6, там весною, коли закінчиться опалювальний сезон, почнуть говорити, що давайте газ підіймати, так, і що тоді робити цим бідним людям, так. Тобто, спочатку прийняли, що за неоплату відключають, відрізають.
Боргів накопилося навіть при нинішній ціні декілька мільярдів там уже, то там не декілька, там за десятки мільярдів гривень цих боргів. Підключать ще, відповідно, боргів ще більше, відрізань ще більше, і якось такий замкнутий круг получається. В середньому середньостатистична сім'я спалює десь 300-400 кіловат, так, кіловат годин. Тому що зараз дуже багато електроприладів, вони всі досить прожорливі, так, і пральні машини, холодильники, телевізори, праски, все-все-все. <clears throat> 300, 400, ну 200 мало хто, так, в основному більше. Напишіть, будь ласка, скільки вас. І множимо це все на 6, 6 на 4, 2400 за електроенергію. Ну, хай 300, давайте 3 на 6, 1800. Це лише за електроенергію. Плюс газ, плюс доставка газу, плюс третя квитанція за газ, за обслуговування мереж, плюс вода, плюс опалення, плюс телефон, мобільний зв'язок, інтернет. Не знаю. Не знаю, як це все вирулювати. Тож, я розповів вам інформацію, бачу, ця інформація вже вдруге появляється в мережі від різних людей. І в основному від високого рангу людей, тобто від тих, які це вирішують. І так з періодичністю декілька місяців, щоб, по-перше, відслідкувати реакцію, по-друге, ну, потрішки людей вже готувати, що по 6, по 6, по 6, щоб люди чули і вже собі на голову намотували, що о, по 6 вже по 6. Тож, напишіть свою реакцію в коментарях, щоб побачили цю реакцію, щоб відчули цю реакцію і будемо уважно слідкувати за інформацією. Будемо намагатись вплинути на цю інформацію, тому що, ну, раніше підвищення було, це там 10-20 копійок додали, 50. Ну ж не відразу в 2, в 3, в 4 рази. Це якось вже, ну, дуже різко і занадто. Тому я спостерігаю, вам розповідаю, щоб нічого не пропустити. Долучіться до каналу Народна Думка. І ще моя дитина дуже сильно просила, у кого є діти, підлітки. Моя дитина веде свій YouTube канал, такий веселий, повчальний, розвиваючий.
Запрошую долучитися, посилання буде в описі під відео. Він вже третій чи четвертий раз мене просить, тому не послухати свою дитину я не можу. Тож, якщо вам буде цікаво для своїх дітей, такий веселий дитячий канал, то в описі під відео посилання, переходьте. Будемо раді бачити вас і там. Тож, до нових зустрічей на обох каналах.